Kassad. Знаєте такий Kassad? Е, обісрався доволі публічно, я б це так назвав. І він е, назвав, е, значить, E S L Intel Extreme Masters. Точніше, давайте я зараз скажу вам точно, як там було з формулюваннями. Значить, Kassad, ніхто, хто б міг подумати, що людина довбойоб. Ну, довбойоб, довбойобік. Значить, е, Косово е, to host E S F European Championship. E S F has announced to a European Championship set to go down in uh, July in Pristina, Kosovo. There will be two C S uh, tournaments taking place, one open event and one women's event. І це їбанько, ну я не побоюсь цього слова, воно просто кончене. А, пише, що, типу, Косово — це Сербія. Х Л Т В, типу, новину пофіксіть. Ну і там розгорівся не те, що срач, а люди почали, доволі, е, ну, по фактам писати йому. І підключились косовари, в тому числі колишні гравці Bad News Eagles, почали тикати його носом туди: придурок, ти кончений, подивись, це незалежна країна, це незалежна адміністрація, ідіотіна. Навіть е, в Твіттері є такий ем, Community Notes, який дає уточнення і посилання, чому Косово — це не Сербія, і чому і те, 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 те розлого а, доводить і поясняє, розповідає, що насправді відбувається. Ну, е, знаєте, от, в принципі, Сербія — це така доволі багато зросійщених там і а, людей, які жруть е, русняву пропаганду. І оце, от, знаєте, він мені таке, щось воно мені нагадує, отаке воно, знаєте, боже, яке кончене. Ото самий, самий відомий а, мем з бабцею, от якраз він сюди дуже підходить для того, щоб описати а, поведінку Касада в цьому кейсі. Ну, Деган, що я можу сказати?